If you put a wrap in a pan,
І що ж буде, якщо я додам лаваш у сковорідку?
Add eggs,
Яйця. Яйця.
Tomatoes, Spinach, Cottage cheese, Crumble in some feta cheese,
Томати. Шпинат. Творог. Фета.
Salt,
Сіль.
Pepper,
Перець.
And mix this all together.
Змішуємо це все разом.
Cheddar cheese,
Сир. Сиру багато не буває.
And finish with some parmesan.
Ну добре, можливо, і буває. Я додам трошки курячого рулету, щоб було більше протеїну.
Into the oven.
І ставимо в духовку. Почекайте, а я можу ставити сковорідку в духовку?
Then you'll have a high protein tortilla.
Ну, мені здається, мій виглядає трошечки краще. А ще я був би дуже вдячний, якби хтось мені порадив намастити дно сковорідки чимось, щоб воно не прилипло.
Divide this into four.
Ріжемо на 4 частини.
And one of these slices is 200 calories and 15 grams of protein.
В одному з цих шматочків приблизно 20 грам протеїну. Ну що, давайте спробуємо. Трошки розвалюється, але це 10 з 10. Якщо не хочете пропускати такі ж смачні рецепти, підписуйтесь на канал. Тут щодня щось смачненьке.